Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця Надії». Сьогодні гостя нашої студії композитор, автор-виконавець Йордана Дранчук. Пані Йордано, ну, найперше запитання до вас, як ви прийшли в музику, коли ви відчули себе музикантом, скажімо так, по-справжньому?
Все-таки є в житті така річ, як спадковість. Чим займаються батьки, тим швидше за все будуть займатися і діти. І немає кращого вчителя для дитини, як мама і тато. Не тільки в плані якихось побутових речей, відношення до життя, в плані професійного життя також. Ніхто тебе краще не навчить, ніж мама, ніхто більше душі не вкладе в дитину, ніж мама. І, напевно, єдиній це мамі не шкода для дитини віддати все те знання, що вона має. Те саме стосується, до речі, і медицини. От, бачимо, що в медицині є династійність, і це треба тільки вітати.
Музика у вас від мами. Мама Йордани Дранчук, заслужена артистка України, Тереза Кальмучин, відома піаністка, сьогодні професор Івано-Франківського інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ви сьогодні прийшли до нас з гітарою, і я думаю, що принагідно давайте щось заспіваємо.
У старій оселі поселилась тиша, і не чути запаху того борщу, що варила бабця й шепотіла, я вас лишу, а ми їй говорили, не пущу, бабцю не пущу. Бабцю, моя бабусю, стали великі ми, бачиш, тебе ми не забули, і до тебе знов прийшли, ти нас обійми. Обіймала тихо синіми очима, в школу проводжала й говорити вчила, помагала внукам піднімати нозі і молитись вчила нас до Бозі, молитов до Бозі. Бабцю, моя бабусю, стали великі ми, бачиш, тебе ми не забули, і до тебе знов прийшли, ти нас обійми. А роки летять, сивіють бабці скроні, і цілують внуки зморщені долоні, і цінують внуки, а для неї діти. Дайте, Бабці відпочити, хвильку відпочити. Бабцю, моя бабусю, стали великі ми, бачиш, тебе ми не забули, і до тебе знов прийшли, ти нас обійми. Бабцю, моя бабусю, в небі твоя зоря, а знаєш, я в тебе й досі вчуся, бабцю, за тебе я молюся, бабцю, рідна я моя. У старій оселі поселилась тиша.
Чудова пісня навіює такі сумні спогади і про власне дитинство, і про власну бабусю. Хотілося б почути про вашу родину. Ви родом з Делятина, так?
Моя бабця родом з Делятина, мамина мама. Вже наступне покоління переїхало до Франківська. Ну, напевно, зачин цьому дала моя бабця, яка щодня, щоранку їздила на навчання до гімназії разом зі своїми братами і сестрами з Делятина до Франківська. Це був початок ХХ століття, тоді не було ні машин, ні швидкісного транспорту. І, напевно, вчимося від старшого покоління цілеспрямованості і бажання до знань, до науки. А взагалі хочу сказати, що в мене спогад про бабцю світлий, хоча її і немає, все-таки людей треба відпускати без печалі, без суму, без смутку, тільки зі світлими почуттями. От, і тим самим вони залишаються з нами в такому світлому ключі.
Я пригадую, у вас є братик, Северин, здається, так?
Северин.
Пригадую, як він маленьким робив виставку дракончиків. Це ваш брат, так? А динозавриків, так, так.
Динозавриків. Братик став уже великим дорослим братом. Час біжить, і зараз Северин, закінчивши Національний технічний університет нафти і газу, продовжує своє навчання в Німеччині в магістратурі на нафтогазовій спеціальності. І, напевно, та жага до роботи, яка виливалася раніше в нього, така цілеспрямованість в ліпку динозаврів, тому що він їх сам ліпив, а тепер переросла в те, що він отак цілеспрямовано здобуває подальшу освіту за кордоном.
А є якась пісня, присвячена сім'ї, родині?
Ой, ви знаєте, минулого року, десь перед різдвяний час, ми зібралися всі разом, дідусь Мирось, я за нього нічого не сказала. Саме батько дав мені поштовх до здобуття освіти в гімназії. Тобто він переконав бабцю гімназистку і маму музиканта в тому, що дитині треба навчатися саме в гімназії. Вже потім питання, де буде вчитися мій брат, не стояло. Тобто гімназійна освіта була все-таки спрямована батьком і мамою. Ну, ми зібралися перед Різдвом в Делятині, в нашій батьківській хаті, і А так було тепло і затишно. Така ідилія сімейна наштовхнула мене на написання наступної пісні. Давайте послухаємо.
І знову сніг летить лопатий, і знову ліжник волохатий, під музику старої печі лоскоче ніженьки малечі, а за вікном моє подвір'я, по ньому ходить надвечір'я і заглядає у дровітню, чи є чим гріти піч столітню, тріщать і пахнуть п'янко дрова, гуцулка бабця гонорова, надвечір, будучи в печалі, зіграє танго на роялі, дідусь змагається з зимою, упертістю і сивиною, і все поважне товариство назад вертається в дитинство. І далі сніг летить лопатий, і знов зима колядувати, зібралася вертеп з вітрами, замотана всіма хустками, постукає у кожну шибку, понюхає різдвяну рибку, Христос промовить народився, заграє весело у скрипку, тріщать і пахнуть п'янко дрова, гуцулка бабця гонорова, надвечір, будучи в печалі, зіграє танго на роялі, дідусь змагається з зимою, упертістю і сивиною, і все поважне товариство назад вертається в дитинство.
А коли ви почали писати вірші? Адже те, що ми сьогодні з вами спілкуємось, це називається співана поезія, і я знаю, що ви дуже давно пишете поезію.
Ну, ви знаєте, як воно буває, що і пісня, і поезія найчастіше пишуться спонтанно і приходять звідкись згори. І головне, щоб була ручка і папір записати.
Чесно, так.
Завдячую батькам, і батькові, і мамі за те, що вони зуміли побачити і підтримати. І беручи з них приклад, задумуюсь над тим, що і своїх дітей потрібно спрямовувати і підтримувати в них ті таланти, які в них вже на сьогоднішній день є. Мій молодший хлопчик Богодар, Класно малює. Я, до речі, принесла фотографію, ми можемо її показати. Просто фотографію його малюнка. Йому 4 роки, він малює надзвичайно потішних героїв. Маю ще одне хобі – це захоплення фотографією. А воно прийшло з дитинства, колись я мала навіть в Києві виставку малюнків. Але ми розуміємо, що будь-якому мистецтву і будь-якій майстерності треба вчитися. Ну і позаяк пріоритет був відданий саме музиці, а художній талант був відданий сам собі. Треба було ходити в художню школу і розвиватися, технічну якусь майстерність набирати. Тому от воно все так лишилося на тому рівні, на якому було. Але пройшов час, і десь художнє око прагне образотворчого мистецтва.
Він її малював щоночі, пензлем тіла торкав щомиті. Додавав він блакиті в її оксамитові очі, додавав він блакиті, хоча вони були закриті. Додавав він блакиті в її оксамитові очі, додавав він блакиті, хоча вони були закриті. На картинах із нею вів розмову, вона в нього жила на мольберті. Він її зігрівав, огорнувши в тканину шовкову, тихо мріяв про неї, ховаючи фарби відверті. Він її зігрівав, огорнувши в тканину шовкову, тихо мріяв про неї, ховаючи фарби відверті. І одного разу вона, звичайно ж, з'явилась, шовк упав на холодну підлогу, і на згинах її прекрасного тіла місяць дорогу простелив, щоб вона у цілунках його не згубилась. А на ранок, ставши сльозою, знов покірно лягла на мольберті, залишила в кімнаті запах його неспокою, а за цю ніч він устиг сотню раз народитись і померти.
Він її малював щоночі.
Давайте ще раз повернемося до вашої музичної освіти. Ви здобули освіту по класу скрипки, так?
Так, я закінчила магістратуру по класу скрипки нашого університету. Ну, чому скрипка, ви можете запитати, а не фортепіано, як мама. Колись мені розказувала мама, що коли я була маленька, ми ж ходили на концерти з нею в філармонію, часто і за кулісами завжди спілкувалися з артистами. Ну, така гарна добра традиція, ну, своє коло. От, і мама каже, коли приїхав до нас хтось із скрипалів, а ти ні до кого не підходила, фортепіано вдома було, ти на ньому грала, але ти попросила скрипку, щоб тобі дали в руки. Ну і коли вже скрипка опинилася в моїх руках, було зрозуміло, що я буду грати на скрипці.
Скільки вам років було?
Ну, мене віддали до класу скрипки в 5 років, а коли була ця подія філармонії, ну, певно, трошки раніше. Ну, в 5 років я вже почала грати на скрипці.
Хто був вашими вчителями, кому ви завдячуєте, що ви стали все-таки хорошим музикантом?
Я не можу сказати, що я стала хорошим музикантом. Ну, ми це виріжемо, так. І перш за все, я все-таки завдячую мамі. Тобто все розуміння музики, все чуття музики, всю прочитання музики і інтерпретацію музичну в мене вкладала мама як першокласний педагог, а технічні нюанси, скрипкову майстерність все-таки ми освоювали з моїми педагогами. Перший мій вчитель був Олег Любомирович Кричковський, його дотепер пам'ятаю через те, що він був першим. І коли мене в 5 років віддали в його клас, заняття відбувалися так, що я бігла під рояль, ховалася, і заняття відбувалися в такій напівігровій формі. Тим не менше, я його пам'ятаю як надзвичайно позитивну людину, який мав терпіння до таких жевжиків, як я, і все-таки з цього був результат, тому що перші записи, відеозаписи з академконцертів зроблені саме за його викладанням. Потім Олег Любомирович виїхав за кордон до Канади. От, і в мене був викладачем Ігор Пилатюк, який потім виїхав до Львова. Останній мій викладач – це концертмейстер камерного оркестру Наталя Мандрика, з якою ми завершували мою освіту в музичній школі і, в принципі, продовжували її вже в університеті.
Будь ласка, ще, якщо можна, пісню.
А я за тобою не плачу, у мене щасливий прогноз.
По радіо йде передача, спеціально для тебе служба знайомств. По радіо йде передача, спеціально для тебе служба знайомств. Твій номер 213, і ти не палиш і не п'єш, а вона буде, напевне, вже бабця, коли ти її нарешті знайдеш. А вона буде, напевне, вже бабця, коли ти її нарешті знайдеш. Тебе ніхто не розуміє, на твої глобальні проблеми плює. І борщ, як мама, варити не вміє, і каву у ліжко не так подає. І борщ, як мама, варити не вміє, і каву у ліжко не так подає. Я знаю, яка тобі треба, сліпа і глуха, ще щоб мала склероз. А по радіо йде передача, спеціально для тебе служба знайомств.
Дуже гарна пісня. <laughs> Дякую. Дякую, чудово. Йорданочко, як ви потрапили в медицину? Очевидно, це ваша друга велика любов, спеціальність медицина, так? Ну, можливо, не друга, бо ви і художник, і пишете поезію, і музикант. Це, очевидно, вже четверте захоплення ваше, так?
Це моя і велика любов, і великий біль, насправді, на сьогоднішній день, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається в системі охорони здоров'я, і це видно неозброєним оком. Я дуже цілеспрямовано йшла до медичної освіти, причому ще з гімназійних часів і Малу академію наук відвідувала. Тобто це було таке виважене рішення, до якого я свідомо йшла і зовсім не думала, що мене чекатиме оте, яке є на сьогоднішній день. І та ситуація, в яку зараз поставлені працівники охорони здоров'я, бажала би бути кращою. Ну, вона зараз є просто критично плачущою.
Чи не шкодуєте, що вибрали медицину, а не музику?
Я ні з тим, ні з тим не попрощалася. Напевно, і те, і друге займає певну частину мого життя в різні періоди доби.
Про своїх синочків, окрім того, що ви і працюєте, і співаєте, ви чудова мама, я про це знаю, бо прекрасна мама, двоє синочків від Бога, і про них які вони.
Для кожної мами діти найкращі, особливо сини для жінки. От дуже важливо, напевно, закладати з дитинства дітям Фразу «не бійся». Тобто більшість людей, які нас оточують, бояться. Зрозуміло, що ми цьому завдячуємо системі, в якій виростали, і ця система досі працює під іншою назвою. От. Але не потрібно боятися. Зрозуміло, що я тут зараз скажу, не потрібно боятися, але ми всі від когось залежні. І десь щось одне можеш сказати, щось одне не можеш сказати. От коли прийде той час, коли ми зможемо вільно говорити правду і не будемо боятися, то наші діти і наші внуки будуть жити в справді достойній державі. І якщо ми зараз не будемо говорити правду про те, що відбувається навколо нас, наші діти виростуть в тих самих умовах і будуть жити, в яких ми зараз живемо. Ну, погодьтеся, що зараз не найкращий час для життя.
Ваш брат в Німеччині, чи не було у вас бажання покинути Україну і поїхати кудись у далекі світи?
Я ще досі плекаю надію, що ми зможемо щось змінити в цій державі. Я поки що виховую дітей для України.
Ви за натурою філософ, жінка, яка вміє аналізувати. Скажіть мені, будь ласка, що найбільше цінуєте в людях, які риси характеру, які, можливо, якісь особливі нюанси душі?
Найбільше ціную тих людей, які дотримуються 10 заповідей Божих, що ще скажеш. Заповіді, схожі в Старому Завіті, прописані фактично для всіх релігій світу в тій чи іншій мірі. І стандарт людини духовної у всіх країнах більш-менш однаковий. Тому до цього ми повинні прагнути. Скажу, що і я не ідеальна, ну, зрештою, ніхто не ідеальний, але є перед собою ціль.
Пані Йорданко, ви міська пані, маєте певну шляхетність, виховання і чим для вас є наше місто Івано-Франківськ? Я знаю, що у вас є навіть пісні про наше місто, так?
Угу. Саме Івано-Франківськ як такий осередок, малесенький осередок затишку, знайомих людей, адже, ну, погодьтеся, що більшість людей у Франківську знайомі між собою. Така все-таки атмосфера неспішності, розміреності, усміхнених людей, чого не побачиш у великих містах, незагнаних людей, місто щасливих людей. Тому так.
А ніч спіткнулася об день і впала намисто, зроблене зірок, порвала, перетворила в ліхтарі своє намисто. І дивиться десь На моє місто. І коли ти блукаєш один по місті нічному, ти живеш, ти летиш, ти не хочеш іти вже додому. А коли стане зимно, величних соборів попросиш пристанку, і в обіймах затишного міста дочекаєшся ранку. І в обіймах затишного міста дочекаєшся ранку. Всі сплять давно, одне вікно горить в будинку. За тим вікном уночі хтось краде хвилинку. І ось тебе впускає твоє місто за куліси, де походжають в пошуках пригод нічні актриси. І коли ти блукаєш один по місті нічному, ти живеш, ти летиш, ти не хочеш іти вже додому. А коли стане зимно, величних соборів попросиш пристанку, і в обіймах затишного міста дочекаєшся ранку. І в обіймах затишного міста дочекаєшся ранку. Сколихує спокій його мірний стукіт вагонів, зустрічає з букетом мужчина когось на пероні, і родина синичок пригрілася на підвіконні. Спокій міста сторожить Франко, і дерева ще сонні. І коли ти блукаєш один по місті нічному, ти живеш, ти летиш, ти не хочеш іти вже додому. А коли стане зимно, величних соборів попросиш пристанку, і в обіймах затишного міста дочекаєшся ранку.
Ну і, звичайно, як кожного митця хотілося запитати про плани на майбутнє. Чи плануєте ви якийсь свій концерт, можливо, якусь презентацію? Я знаю, що були у вас свій час і концерти, і в обласній бібліотеці зустрічі з читачами, з слухачами. Чи є у вас щось у найближчих планах? Дітки вже трошки підросли, вже можна.
Пора повертатися все-таки до творчої діяльності, і зустрічаю людей на вулиці, вони мене вже просто починають сварити. Ну, Йордана, а коли ж буде творчий вечір, а коли ж ми щось нове побачимо? Зразу скажу, що під час свого такого щасливого материнства я не закидала ні музики, ні написання пісень. Десь певно, що на це було менше часу, але тим не менше за той період у мене народилося дуже багато цікавих творів, яких я би хотіла представити. Ми над цим працюємо.
І на завершення нашої зустрічі, що би ви нам ще заспівали?
Я би хотіла повернутися до серця України, тобто до Карпат. Чому ми ще звідси не їдемо? Тому що Карпати видно з балкону. Ти знову йшов собі до близниці, неначе зрадник, на нічліг. Ти задирав ялицям спідниці, ти падав близниці до ніг, і після довгого розлучення ти нею марив і болів. Ну а вона, щаслива і змучена, тобі корилася без слів. Нагадував забуті пестощі, вдихав вершин її дурман, але це ти помреш від ревнощів. Мене ж чекає піп Іван.
А в Косові, ростуть сади кокосові, і діти у морозиві купаються, мов в озері, а коники, бобоники пасуться ген під хмарами, і гуцули з еміграції не гребують сигарами. А в Косові течуть річки лососеві, лососі за восьминогами пливуть униз порогами, і в чорному черемоші ікру метають чорною, яка лягає бісером на блузку неповторною. І на старому комині сидять, пліткують спомини гуцульською говіркою, дзвінким веселим гомоном, незайманими росами пройдусь ногами босими, нап'юсь собі арабіки з гуцульської кераміки.
А в Косові, а в Косові цвітуть сади кокосові, а в Косові, а в Косові такі шалені осені, і на базарі в Рожневі людей неначе в вулику. Обожнюю, обожнюю цю Косівську республіку. А в Косові, а в Косові цвітуть сади кокосові, а в Косові, а в Косові течуть річки лососеві.
Пані Йорданочко, щиро дякую вам за ті хвилини, які ви подарували під час нашої зустрічі у Світлиці Надії. Хай ростуть здоровими ваші синочки, хай рясно плодить ваша творча нива. Ну, а нашим телеглядачам нагадуємо, що це була програма «Світлиця Надії». На все вам добре.